Доброго дня. Перевіряємо військово-облікові документи.
Добрий день.
Так. Тебе чекати там? Так.
Отже, доброго дня, патрульна поліція, місто Лановець, капрал поліції Душко, звати мене Олександр.
Добре.
В зв'язку з блокпостом перевіряємо військово-облікові документи, реєстраційні документи, транспортний засіб, страховий поліс, ваше водійське посвідчення, колючі ріжучі предмети заборонені можуть перевозити. Перевозити нічого немає такого.
У мене на цьому блокпості декілька ні, перший раз мене зупинили декілька місяців тому назад, і я записував відосик.
Це не перший раз вас зупиняють.
Ну. І відос залетів, так.
Залетів, звісно. 250 тисяч переглядів. Але там був один нюанс. Я не показав документ і поїхав спокійно.
Ви знаєте, що блокпост не можна знімати?
А я блокпост не знімаю.
Мені взагалі на блокпості просто заборонено знімати, так як тут військові, служба Божа країни.
Ні, служба Божа.
Так.
<laughs> Ні, служба Божа не тут, служба Божа в іншому місці. Я просто, що, з чого ми почнемо?
Мені надайте мої, те, що мені потрібно.
Ви ж... Ні, ну, мабуть, спочатку треба трошки раніше.
Реєстраційний,
Ви ж мене зупинили. Є у вас підстава, щоб ви мене зупинили.
згідно статті 35 пункту 7, що орган державної влади прийняв обмеження пересування руху на певній ділянці дороги. Так як тут рахується в нас блокпост.
Є у вас ця інформація?
Прошу.
Є у вас така інформація?
Ну, якщо тут блокпост стоїть, то я думаю, що тут є. Так як я тут недавно працюю, а блокпост раніше за мене тут стоїть. То я думаю, що тут є повні повноваження на цьому.
Ну, ви думаєте, чи ви точно маєте інформацію таку?
Ну, я думаю, що документи є на цей блокпост.
Є.
Можете показати?
Ні. Це є розташування блокпоста. Документи не можна показувати.
Ну, а як ви мені тоді можете довести, що у вас є право мене...
А є якісь собі документи тут?
У вас і райвідділ.
Що у вас є право мене зупиняти?
Прошу?
А що ми?
Як ви можете мені тоді довести, що у вас є право мене зупиняти?
За це.
Проїжджайте дорогу.
Що я тут недавно знаю, що повинні, є тут документи.
Не цікаво?
Просто надати ми їх і показати, так як це врахується конфіденційною інформацією, і тут показує розташування саме цього блокпоста,
Ні, ну дивіться, ви ж кажете, ви мене зупинили згідно 35 статті, пункт 7. І там пишеться, що має бути наявна інформація, що орган державної влади заборонив рух.
що орган державної влади,
Хоча це да, пересування та рух, там, да?
пересування, рух, так, на певній ділянці дороги.
Да. Тобто ви ж мені зобов'язані тоді показати, що є така.
Так, якщо я, але це все знаходиться в людей, тобто це в ТЦК, тому що цей блокпост зроблений тут.
Да. То чого ви тоді, якщо ви не готові, чого ви тоді зупиняєте людей? <laughs>
Я не зупиняв вас, тобто
Тим паче ви вообще мене не зупиняли.
я спілкуюся з людьми просто.
Тобто ви вообще мене не зупиняли. Тобто повний провал. Якщо б я був в комісії, яка вас перевіряє на відповідність ваших дій закону, ну ви б вже провалили.
Я знаю.
Да, уявляєте собі. Ну зараз народ подивиться.
І скаже, що ви знову провалили екзамен. Я колись казав ребятам, що я буду повертатись, буду казати, зупиняйтесь, підготуйте, все чинно закону, покажіть.
Ну, я недавно працюю, то я всього тут не знаю на блокпості.
Ну ви ж все одно, ну підготуйтесь, ну що вам це, типу що, ну це не робота ваша. Ви зупиняєте людину, ну підготуйтесь документально, щоб все знали.
Звісно, робота.
Я розумію, там хлопці свою роботу роблять, ви свою, ну ви ж поліція, ви ж працюєте, заробляєте гроші на мої податки.
Звісно, заробляю. Прошу?
На мої податки ж заробляєте гроші.
Та в нас теж за податки гроші беруть.
Ну, ви ж не створюєте додаткову вартість. Це я кажу, ви ж додаткову вартість не створюєте. Це я, як підприємець, створюю додаткову вартість, плачу податки, і завдяки цим податкам ви заробляєте свою зарплату.
Ну так. Але ми ж і працюємо, то не то, що ми сидимо десь і заробляємо.
Да, так от зараз ви не працюєте. Зараз уже в журнальчику двоєчка, перездача.
Ну, бачите,
<laughs> Тому що зупинили, ну що людину, от ви затримали мій час на якусь там, не знаю, на 5 хвилин. Для чого?
можете проїжджати, що хочете, то
Ну, да. Ну, готуйтесь, готуйтесь.
документів немає в мене. Я не можу, що я ношу з собою документи на цей блокпост, тобто я не створював його, що я можу показати.
Ну ви ж можете підготуватися, ви вийшли на зміну. Так, що мені потрібно для того, щоб я діяв в рамках чинного законодавства?
Просто ці документи не в мене знаходяться. І вони знаходяться в окремих людей.
Ну ви ж можете дізнатись, у кого вони знаходяться.
А якщо вони це конфіденційні, то вони не видаються нам на руку.
Да як? Ну тоді ви не можете людину зупиняти.
Тобто,
Згідно цього пункту,
згідно сьомого. Тоді виходить, що так.
да, тоді ви не можете. Тоді ви не можете сказати, я вас зупинив згідно 35.7. Не можете ви мені таке сказати? А вам начальство сказало, о, ну так тоді не зупиняйте людей, я що, щось порушив чи що?
А других немає. А других причин немає. Тоді просто стояти.
Ну так а для чого ви стоїте? Я теж не розумію, ну, чого тут стояти? Так, чисто на лоха якогось, хто зупиниться, хто вам достане, хтось там вам.
Робота така. Та ні, чого. Я в людей перевіряю тільки по своїй лінії. Тобто водійське посвідчення, реєстраційні, військово-облікові документи перевіряю зовсім друга структура, такі як ТЦК і все.
Цей хлопець ТЦК ще вламався, повернувся і пішов.
Я перевіряю тільки чисто по своїй лінії, по якій я працюю.
Йому вже в 6 вечора.
Хоча згідно 32-ї в мене є право перевіряти військово-обліковий документ, але
Але ж дивіться, 32-га, вона діє тільки після того, як буде 35.
так, і тоді вже можна перевіряти.
Тобто спочатку ви ж першу превентивну дію ви мене зупинили, тоді у вас має бути законно.
Так, об'яснив причину, законна дія.
Якщо вона законна, тоді без питань.
Одна з 11 пунктів.
Да, тоді без питань рухаємось до 32-ї, да.
Після цього я вже переходжу до 32-ї, так.
Але у вас перше незаконно, тоді ну, ніяких далі.
А тоді 32-га закону. <laughs> І так виходить.
Ну, 32-га незаконна, якщо ви не має причини, що ви мене зупинили.
Ну так, якщо немає дійсної цієї.
Ну добре, ну чемний, хороший. Вам гарної служби.
Все, щасливо.
От такі наші ребята. Знову на цьому блокпості мене зупинили. Ну, в цей раз 5 хвилин помрижили, але <laughs> розвернулися, пішли. Ай, працюють ребята вообще, не зрозуміло. Навіщо, що вони тут роблять?